Консультації. З 1 квітня починають працювати нові правила їх отримання. Я буквально коротко скажу, що змінюється. Як і раніше, у нас будуть індивідуальні податкові консультації і узагальнюючі податкові консультації. Індивідуальні будуть давати органи Державної фіскальної служби. Узагальнюючі буде видавати Мінфін. При тому Мінфін повинен якби аналізувати практику, формувати узагальнюючі консультації і публікувати в себе на сайті. І ми вже бачимо, що ніби третій місяць 2017 року купа проблемних питань і ноль інформації від Міністерства фінансів на їхньому сайті. Очевидно, що там не прийняли рішення, хто що буде робити, і, можливо, страшно, не знаю. Тим не менше, ну, нема узагальнюючих роз'яснень, а проблем дуже багато у бухгалтерів. Що стосується самих індивідуальних податкових консультацій, то, як і раніше, вони звільнятимуть нас, там, платників податків, від відповідальності, але, на щастя, зараз уточнили, що не тільки платників податків, а й посадових осіб, посадових осіб платників податків. Важливо, індивідуальні податкові консультації повинні реєструватися тепер в єдиному реєстрі індивідуальних податкових консультацій. Як буде вестися цей реєстр, поки що не зрозуміло, документ ще появиться, я сподіваюся, на днях. Але головне, що всі ці індивідуальні податкові консультації будуть публікуватися офіційно на сайті Державної фіскальної служби. І це дуже добре, мабуть, буде можливість аналізувати, відстежувати практику і, можливо, якісь швидші своєчасні рішення чи висновки робити. Встановлено срок, протягом якого Державна фіскальна служба повинна дати відповідь на ваш запит. І цей срок становить 25 календарних днів. Тобто відповідь ви повинні отримати протягом 25 календарних днів. Інша справа, що можуть продовжити цей термін на 10 днів, але вас при цьому повинні будуть обов'язково повідомити. Насправді 25 календарних днів – це не 25 днів, протягом яких фахівці Державної фіскальної служби будуть готувати відповідь. По великому рахунку, для органів першого рівня, які розглядають ваш запит на консультацію, виділено тільки 15 днів для того, щоб підготовити відповідь. Далі вони повинні передати цю відповідь у Державну фіскальну службу та вивчає, наскільки правильно чи якісно підготовлена ця відповідь, і далі приймає два рішення. Якщо все ок, то тоді цю консультацію реєструють в реєстрі цих податкових консультацій і все, і направляють платнику податків. Якщо відповідь з помилками, то відповідно в внесенні в реєстр відмовляють, і тоді Державна фіскальна служба буде зобов'язана сама підготовити відповідь вам, внести в єдиний державний реєстр і направити. Не знаю, наскільки це буде зручно для платників податків, сподіваюся, що ми цього відчувати особливо не будемо. Але як мінімум зручно те, що це стане все якби публічно. Індивідуальні податкові консультації будуть видаватися в письмовій формі. От. По великому рахунку, електронна форма консультації, вона і зараз передбачена, але її технічно реалізувати просто неможливо. З іншої сторони, по електронній формі, ну, ви не можете розраховувати на захист від відповідальності. Тому, як на мене, більшість платників податків зацікавлені саме в письмових консультаціях, навіть не усних. Що хотів ще сказати? На цьому не буду зупинятися. Ключове, що ви повинні розуміти, це те, що зараз в податковому кодексі з'являться вимоги до змісту запиту на отримання податкової консультації. Раніше таких вимог не було, тобто ми писали все в довільній формі, зараз є вимоги. І ключова вимога, на яку я хочу звернути увагу, це пункт В, зазначення, в чому полягає практична необхідність отримання консультації. Мабуть, це той розділ, на який треба буде звертати найбільшу увагу, тому що органи фіскальної служби мають право відмовити наданні консультації, якщо ви, ну, ваш запит не відповідає цим вимогам, які от наведені в цьому списку. І очевидно, що органи фіскальної служби це і будуть робити. Тому що навіть раніше, в попередніх періодах, ми знаємо, що були такі практики, випадки, коли запит був від платника податків дуже загальний, і фіскальні органи відмовляли в наданні консультації, платник звертався в суд для того, щоб змусити фіскальні органи в отриманні консультацій, і суди не підтримували платника податків. Знову ж таки, з мотивів того, що запит був, ну, вмістив якісь загальну інформацію, загальні запитання. Тому якби цей момент доведеться, якби, ну, на цей момент доведеться звернути увагу. І останнє буквально, це стосується відповідальності. По великому рахунку, всі старі індивідуальні податкові консультації з 1 січня 2018 року не підлягають застосуванню. От. Інша справа, що одночасно діють <clears throat> дві норми, які вони між собою суперечливі.
Вони одна одній суперечать. Одна говорить про те, що консультації, надані до 31 березня включно, звільняють від відповідальності <clears throat> протягом цього року. В іншій нормі є правило про те, що звільнення від відповідальності воно безстрокове. Тому в даному випадку не зрозуміло, як піде практика. Очевидно, ми чекаємо роз'яснень фіскальної служби, як вони вважають, як ці дві дещо несумісні норми можуть там співпрацювати разом і насправді наскільки звільнена особа від відповідальності. Тому що факт незастосування податкової консультації ще, ну, як на мене, не повинен означати, що людина, ну, скажімо так, підлягає відповідальності за раніше отримані індивідуальні податкові консультації. Тому тут подивимося, як буде розвиватися практика. Колеги, на щастя, хочу вам сказати, що наш маленький вебінар, який перетворився в великий з технічними проблемами, успішно закінчується. От. Я сподіваюся, що вам було цікаво, що ви отримали хоча б, знаєте, якщо не нові знання, то якесь розуміння того, що відбувається, чи того, що стосується нашої професійної діяльності. Буквально кілька слів скажу, що організатором вебінару була компанія Rearden Group, от, виконавцем, відповідно, компанія Tax Connections Group і TCG Consulting. Компанія, ну, інформація про компанію є. Ми займаємося податковим консалтингом і консультаційним супровідом бізнес-проєктів різних. Ну і одна з наших так любимих тем – це всякі інформаційні проекти. Ви вже чули про проект ОСББ «Інформ», про який я вам говорив. І таких проєктів буде ставати все більше. Це чисто професійні проекти, орієнтовані на інформацію для вас. Звертайтеся до нас, від нас очікуйте розсилкою з оновленою презентацією. Тобто, якщо ви не скачали сьогодні, то ми все одно її вам направимо. Я дякую вам за те, що знайшли сили досидіти до закінчення цього вебінару. Дякую за те, що слухали. Ваші запити ми всі зафіксували, я їх потім перечитаю, перегляну і спільно з консультантами, з якими ми співпрацюємо, підготуємо максимально велику кількість коментарів і направимо вам по електронній пошті. Дякую і хорошого робочого закінчення робочого дня. І